Будемо говорити, зокрема, із Тарасом Загороднім, це політолог, який зараз долучається до нас в ефірі. Пане Тарасе, я вас вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
От хочу вас спитати, на ваш погляд, ну точніше, ви з чим пояснюєте таку затримку у видачі віз російській делегації і дозвіл на прибуття літака Лаврова до Сполучених Штатів? І чи прогнозуєте ви, що може статися так, що не видадуть взагалі їх?
Ну, я не впевнений, що не видадуть. Все ж таки висока ймовірність, що йому дозволять все ж таки прилетіти, але делегацію, звичайно, скоротять, тому що вже були такі прецеденти, коли їх пускали все ж таки за кордон, але делегацію скорочували, не всіх помічникам давали дозвіл і так далі. Справа в тім, що ООН розглядається як така нейтральний майданчик, куди, в принципі, пускають всіх. Пам'ятаєте, навіть Муаммар Каддафі, який був і там і під санкціями, підозрювався в тероризмі, все, що з цим пов'язано, йому дозволяли прилітати в ООН, вона і там виступати, але не де далі, але ніде далі. Так і багато таких диктаторів, їм все ж таки надається можливість виступати в ООН, тому що, як я сказав, це розглядається такий майданчик для діалогу для всіх. Інше питання взагалі в форматі присутності Росії, головування її в Радбезі ООН, так, серед постійних членів. Оце велике поки що питання. Тим більше, після того, що було опубліковано російськими солдатами звірячого вбивства українця, ну це відверто терористична держава, ІДІЛ це так раніше робила. І тут питання більше в дійсності, чи піддається взагалі реформуванню ООН, чи потрібно створювати якісь інші аналоги, обмежувати, розширити список санкцій відносно постійних членів Радбезу ООН. Якщо це буде блокуватися, а проти цього, скоріш за все, буде виступати Китай, тому що їм, в принципі, ситуація повністю подобається. Вони багато чого подібного репресії роблять, наприклад, у себе в країні, але їм більше подобається, що всі проблеми валяться на Російську Федерацію. І, в принципі, так все влаштовує. Тому єдина зачіпка, яка може спрацювати теоретично, ну, на мій погляд, це питання до процедури включення Російської Федерації після розпаду Радянського Союзу. Тому що офіційно Росія не проходила всю процедуру включення в ООН.
і в тому числі включення в якості постійного члена Радбезу ООН. Отут можуть бути зачіпки, і цим можна буде скористатися. Подивимось, чи є воля, в першу чергу, західних країн це зробити.
А як ви взагалі оцінюєте зараз реакцію світу на це відео, яке нас всіх шокувало, яке ми побачили? От ми не почули реакції там багатьох, скажімо, світових лідерів.
Ну, дивіться, шок був після Бучі. От Буча всіх тоді це шокувало увесь світ. 2 тижні обговорювалося. Це стало, давайте будемо розуміти, поворотним моментом щодо надання Україні військової допомоги. Як би росіяни так себе не поводили в Бучі, ще невідомо коли і з якою швидкістю Україні надавали зброю. А далі, на жаль, це вже перетворюється на звичку. Пам'ятаєте, от коли, в принципі, подібна ситуація сталася в Ізюмі, коли було звільнене місто, а не було вже такої реакції, тому що, на жаль, до жахів теж призвичаєшся. І тому для західного обивателя смерті українців, на жаль, стають статистикою. І вони вже не так болісно реагують, в тому числі на такі звірства, яким відверто хизується Російська Федерація. Деякі країни світу висловили свою позицію, але сподіваюся, що в першу чергу йдеться про наших союзників, які швидко все зрозуміють і будуть розширювати якомога більше, негласно більше військової допомоги Україні. Тому що словами тут нічим вже не допоможеш. Тільки знищення ворога на нашій землі, тільки потім знайти кожного злочинця, який це робив. А ми повинні розуміти, що ті, хто зараз ріжуть голови, ті, хто дають накази бомбардувати українські міста, виконавці, їх, на жаль, Російська Федерація ніколи не видасть. Давайте не будемо без ілюзій. Я взагалі сумніваюся, що це і на міжнародний трибунал вони взагалі коли кого-небудь взагалі видадуть. І цим доведеться займатися Україні. У нас повинна бути активна позиція стосовно цього питання, використовуючи методи Моссада, знаходити цих людей, кого вдасться різними способами доправити саме до українського суду, тому що в міжнародні суди ви так не доставите цих людей, або організовувати виробничу травму на виробництво, яка не буде сумісна з життям. В принципі, як показує практика, до цього наші спецслужби вже готові. От в останньому зливі інформації, те, що от з американської розвідки було, Там були підтвердження, до речі, якраз роботу СБУ на території Білорусі. Пам'ятаєте, коли в Мачулищах був знищений літак аеророзвідки, досить дефіцитний для Російської Федерації, це дуже відчутна для них втрата. Це якраз підтвердило, що от СБУ вже працює не тільки на тимчасово окупованій території, де багато колаборантів закінчують життя досить в поганий спосіб, але з уроком для всіх, але в тому числі за кордонами нашої держави по легітимних військових цілях. Таке саме, як би нам не хотілося, доведеться продовжувати після війни. Кожен злочинець повинен отримати своє.
Безумовно. І от наш омбудсмен Лубінець говорить, що, на превеликий жаль, насправді подібних випадків, от таких жорстких страт українських військових, їх тисячі. А президент Зеленський заявив про те, що таке російське зло, зло у вигляді РФ потрібно покарати і ізолювати від всього світу. Я от ще хочу частково з вами поговорити, а про яку ізоляцію дійсно може бути мова, якщо Росія головує в Радбезі ООН, досі має право вето, досі є її постійним членом. Чи бачите ви зв'язок між цим випадком і дійсно процедурою реформи ООН? Чи наближає нас оцей жахливий випадок до все ж таки от прийняття цих важких політичних рішень?
Дивіться, щодо обмеження вето в ООН, про це говорилося ще з 2014 року. Розмови нічим не закінчилися. Давайте будемо відверті, авторитарні країни активно використовують ООН в якості просування своїх інтересів. Пайка Китаю та Росії в Радбезі ООН не дає жодного шансу на реформування цієї організації. Давайте без ілюзій. Тут єдина зачіпка може бути тільки от виключати Росію у такий от спосіб, про який я сказав. Те, що вона офіційно не проходила повну процедуру включення в ООН. Це єдиний спосіб якось вплинути на ООН. Це інше не буде. Це або теоретично можливо тільки одне, що всі країни виходять з ООН в нинішньому вигляді, засновують нову організацію так, на нових принципах, і Росія залишається в старому ООН зі своїм ветом. Або я не виключаю, що може бути розкол ООН, коли буде створений все ж таки ООН для вільного світу з принципами зовсім іншим. А оці авторитарні держави, вони теоретично можуть бути в інших організаціях. Але це теж несе за собою ризики великі, що все ж таки це буде вести до прямого конфлікту з авторитарними державами. Хоча я вважаю, що конфлікт, наприклад, з Китаєм військовим протягом найближчого часу він є неминучим.
Ну, до речі, щодо Китаю, дійсно, от остання порція документів, над якими працювали журналісти, зокрема The Washington Post, вони стверджують про те, що Китай схвалив надання летальної допомоги Росії. В лютому нібито це відбулося, принаймні от такі дані має американська розвідка, виходячи з тих документів, і, зокрема, служба зовнішньої розвідки Росії фактично повідомляла керівництву російському, що Центральна військова комісія Китаю схвалила поступове постачання зброї і хотіла, щоб це трималося в секреті. Датується, власне, от таке рішення 23 лютим, вже, ну, зрозуміло, цього року. На ваш погляд, наскільки правдоподібно це може виглядати? І чи допускаєте ви думку, що Китай дійсно зараз у такий таємний спосіб може допомагати Росії?
Ну, Китай, звичайно, можна у будь-якому чому підозрювати, але те, що вони не ідіоти, те точно. Те, що це приховати неможливо буде, те і так зрозуміло. Так, як тільки воно з'явиться на полі бою, буде зрозуміло, що Китай допомагає Російській Федерації. Це означатиме фактично розширення війни до рівня світової, чого не хочуть Сполучені Штати Америки, про що чітко і ясно попереджали Китай. Але я не виключаю, що вони таке рішення ухвалили. Але тут інший нюанс може бути, в які це строки може бути виконано. А тут можуть бути багато нюансів. Вони можуть дражнити, в тому числі Сполучені Штати і Російську Федерацію, але реально нічого можуть не зробити. Тому що їх ситуація, яка є, в принципі, влаштовує. Звичайно, вони хотіли перемоги Російської Федерації над Україною, тому що це б відкрило їм шлях до окупації офіційної, до окупації Тайваню. Але чи будуть вони зараз ризикувати цим таким відвертим ударом об бетонну стіну, це ще велике питання.
Почули вас, пане Тарасе. Я дуже дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.